Закарпаття. Село Розгірче. Катерина Котик у 60 років вперше сіла у сідло, а згодом відкрила школу верхової їзди. Пані Катерина розводить саме гуцульських коней. Вона переїхала до села зі Львова, покинувши затишний дім і звичне середовище, щоб здійснити мрію всього життя про власне господарство.
Бачите, яка краса? Подивіться.
За 7 років ця справа переросла у велику ідею – відтворення традицій гуцульського села. Ця дивовижна жінка ще й створила етнографічний музей у старій гуцульській хаті. Вона по дощечці перенесла будівлю з одного села в інше.
Ідея відродження того будинку, будемо так казати, для того, щоб майбутнє покоління наше побачили, які були будиночки колись. І речі, які у нас в музеї знаходяться, це речі наших дідусів, бабусь, прадідів. Ми все зібрали і зберегли. Я завжди кажу, починайте Україну будувати із свого будинку, своєї сім'ї і свого серця.
Почни з себе. Це твоя країна.